Всім привіт! З вами Ендер Кайсер, і сьогодні я буду грати в майнкрафт. Я вам буду показувати, як сидіти в Майнкрафті без модів. Так, для цього нам потребується зілля невидимості, поршень, рычаг, дубової доски. Якщо, напевно, осел у нас буде маленький, то ми його покормимо яблуком і дубової ступені. Так, по-перше, нам треба зламати ось ті такий от квадрат маленький. Цей от квадрат. Потім ставимо по бокам дубової, дубової ступені. Раз, два. Потім робимо огорожу. Ось таку. Тут ставимо, тут також ставимо, тут так же само. Тут буде наш осел. Зазвичай у нас буде великий. Замість яблука ми візьмемо сідло. Він же до нас трохи привикає, так можна сказати. Зараз ми його приручимо. Це важко. Той... О, ми його приручили. Ось так. Потім беремо поршень, ставимо його ось таким от боком. Таким, знов не таким. Так, зараз. Щось в мене не виходить. Це робити так, ось такий, як той перехилений. Ось вже вдалось. Потім і тут так же само. Давай робити. Зробилося. Потім беремо рычаг, ставимо його сюди, забираємо рычаг, забираємо поршень. Тут так же само.
Тепер от сюди їхати, потім ось так. І ось так. Зразу. Потім забираємо тих два лишніх блока, тих так же само. І тут знову ставимо поршень. Такими же самими. Ні, не виходить знов. Може, ось так. Ну, напевно, так завжди виходить. Потім закриваємо. І знову рычаги ставимо. Так і ось так. Ламаємо. Поршні теж. І ось так в нас буде. Потім, ну, робимо простий диванчик. Ось так. Так. Бачите, тепер кидаємо. Ой, ще не все. Потім беремо. Так, беремо плити із древесного хвойного дерева. Ставимо їх ось так. І ось так. І ось тут ставимо ось так поршень. Тут так же само. У нас вийшов такий диван кльовий. Ось такий. Потім кидаємо нашого осла зілля невидимості. Ну, ми теж стаємо невидимими. Значить, я надягну на себе всю мою броню. Ось так. Ну, зараз я ще візьму ту алмазну і ще якусь голову. Штани і ну, шлем нам не потрібен. Ми візьмемо голову якусь. Давайте візьмемо голову зомбі. Ось так і ось так. Я вам покажу, як це буде виглядати. Бачите, тут пише "їхати". Ми переключаємо на той третього лиця.
Ну, зараз ні. Ось так, їхати. Ось так, бачите, ми всіли. Тепер переключаємо третього лиця. Бачите, ми і справді сидимо. Ось так. А якщо ви хочете встати, нажміть два рази Shift. Ось так. Дякую, що подивилися це відео. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки. Якщо це відео набере п'ятдесят лайків, то зразу випускаю нове відео про моди. Цього разу вже будуть кльовіші.